Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами замаринуємо часник на зиму. Я начистила часничок, у мене такі гарні зубчики, часник великий. Підготувала невеликі баночки, можна будь-які, мені просто здається, що зручніше буде у невеликих. У мене тут баночки по двісті п'ятдесят грамів. Також мені знадобиться перчик гострий, ну, звісно, сіль, цукор, оцет, ну і духмяний перчик. Дивіться, я у баночку кладу шматочок гострого перцю. Ви можете класти скільки завгодно, це все на ваш смак. Також, друзі, я кладу у кожну баночку по духмяному перчику. Я по два, ви на свій смак, як ви любите. У мене маленька баночка, тому мені здається, два вистачить. Також візьму лавровий листочок і покладу по шматочку. Ось так. Тепер наповнюю баночки часничком. Ось так, повні. Закипіла водичка і повні баночки заливаємо просто дуже гарячою водою, окропом, тільки закипіла. Наливаю доверху, прикриваю кришечкою і чекаю десять хвилин. Так, друзі, минуло десять хвилинок, зливаємо водичку. Обережненько. Я зливаю у каструльку, тому що буду готувати маринад на цій водичці. Так. Поки готуємо маринад, налиємо ще раз окропу у баночки. Нехай іще раз пропаряться. Оп. Накриваємо кришечками, відставляємо. Друзі, готую маринад, взяла цукор і у водичку, яку злила, дві ложечки цукру та одну ложечку солі додаю. Одну солі. Бачите? У мене трохи менше, ніж одна, тому що сіль мілка і вона дуже солона. Якщо у вас нормальна сіль, то одну ложку. Друзі, у мене розсіл закипів і я злила вже гарячу водичку. Тепер у кожну баночку я наливаю по одній ложечці, не повній, оцту.
Все, тепер заливаю розсолом гарячим. Друзі, я залила, закрутила, зараз перевертаю і е, закутаю трохи баночки, щоб вони напарились. Я не проварюю часник, щоб він не втратив хрумкість. І от все, такий у мене простий сьогодні легкий, швидкий рецепт. Сподіваюся, що вам все сподобалось. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, натхнення і мирного неба над головою. До наступних зустрічей!